Дірки у стелі, стіни, що осипаються, та неприємний запах цвілі. До цих кімнат жодна дитина не заходила вже декілька років. Причина – їхній аварійний стан. Як у принципі і всієї будівлі, де базуються одразу два комунальні заклади – обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді та станція юних туристів. Нині, часто навіть без електроенергії, тут перебуває лише адміністрація установ. А поки викладачі та вихованці закладів змушені проводити заняття де-інде.
Центр науково-технічної творчості учнівської молоді, станція юних туристів сьогодні перебувають в аварійних приміщеннях, експлуатація яких заборонена вже з 2005 року, по суті, є дефектні акти і вони просто закриті. Ми орендуємо приміщення де тільки можемо, по школах, по підвалах.
А це обласна станція юних натуралістів. Практично щомісяця тут відбуваються фестивалі юних біологів, лісівників, екологів, діють постійні виставки. Відвідавши усі три заклади, члени чотирьох постійних комісій облради дійшли одностайного рішення. З метою економії бюджетних коштів продати аварійну будівлю, а заклади перенести на базу станції юних натуралістів на вулиці Чорновола.
Ми будемо його продавати з тою метою, щоб за використані кошти побудувати на вулиці Чорновола, де ми маємо станцію юних натуралістів, там маємо 8 гектарів хорошої землі, там є одна частина зайнята спорудами, побудувати там класичну споруду, де розмістити всі наші установи, які займаються дитячою творчістю, дитячим туризмом.
Коли будуть відбуватися об'єднання, то зменшується кількість працівників, які обслуговують. Тому що бухгалтерію можна зробити одну, можна зробити багато речей, які оптимізують кількість працівників.
Архітектори уже представили ескізний проект нового комплексу позашкільної освіти. Загальна вартість будівництва приблизно 80 мільйонів гривень.
Це буде досить сучасний унікальний комплекс, який буде складатися із цих, як я вже сказав, трьох таких блоків. Це багатофункціональний комплекс. І в його складі будуть і навчальні приміщення, лабораторії, різні приміщення, які необхідні для кожного структурного підрозділу. Має бути така досить сучасна, унікальна будівля, аналогів таких поки що немає.
Крім того, члени постійних комісій пропонуватимуть сесії перенести обласну медичну бібліотеку у приміщення обласної універсальної наукової бібліотеки. Також депутати пропонують об'єднати в одну установу обласні бібліотеки для дітей та для молоді. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».